Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати неперевершений грибний крем-суп за французьким рецептом. Це чудове блюдо підходить для тих, хто хоче спробувати щось нове і вишукане, але просте у приготуванні. Суп на основі грибів і вершків виходить надзвичайно ніжним та смачним. Отже, для початку нам знадобляться інгредієнти. Для цього супу ми будемо використовувати вісімсот грамів шампіньйонів, чотири картоплини, сто п'ятдесят мілілітрів густих вершків, одну цибулю, одну моркву, вісімдесят грамів вершкового масла та чотири столові ложки муки. Не забудьте про сіль, перець, лавровий лист та половину чайної ложки грибної приправи. Перш за все, гриби не потрібно навіть нарізати, їх ми будемо варити цілими разом з порізаною на невеликі шматочки картоплею. Додаємо також перець горошком та лавровий лист, а воду солимо і перчимо. Води треба наливати рівно стільки, щоб овочі були вкриті і могли зваритися. Зайва рідина нам не потрібна. Тепер, коли каструля з овочами стоїть на вогні, приступаємо до приготування заправки за мотивами соусу бешамель. Розтоплюємо вершкове масло в сотейнику і обжарюємо тонко нарізані цибулю та моркву до легко золотистого кольору. Додаємо до цієї суміші муку та грибну приправу, це підкреслить смак наших грибів. Обжарюємо, постійно помішуючи, ще кілька секунд. Далі додаємо до цієї субстанції вершки, варену картоплю та гриби. Все це ретельно узбиваємо блендером до однорідної маси. Після цього додаємо весь грибний відвар і гарно перемішуємо. Суп прогріваємо, але не доводимо до кипіння. Наш вершково-грибний крем-суп готовий. Його можна подавати одразу ж гарячим. Для естетичного оформлення можна прикрасити суп шматочком шампіньйона або сухариками. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей і приємного апетиту!